Доброго дня! Представляю вашій увазі нове надходження. Nissan Leaf дев'ятнадцятого року випуску. Машинка з Голландії в гарній комплектації. На сімнадцяти дисках. Безключовий доступ. Сліпі зони. Має підігрів сидінь, підігрів керма, шкіряне кермо, автозатемнення дзеркала заднього огляду. В дуже класному стані машина, дев'яносто сім тисяч пробігу. Охайний збережений салон, дуже багато місця. Сороковка батарея. Має камеру заднього огляду, круговий парктронік, великий багажник. Машинка не фарбована. Кермо в гарному стані. Приїжджайте на огляди в Київ, метро Палац Україна. Дуже файна машина для Києва та передмістя.